Хто, хто бажає обмінятися, так?
Питання. Скажіть, будь ласка, представники Софі Капітал Менеджмент є у нас засідання сесії?
Представників немає, я можу за їхнім дорученням виступити.
Я, наприклад, вважав би, щоб в двох номерах газет вже є статті за підписю Сергія Петричко. Запросити б його, мабуть, нам потрібно було на сесію міської ради, і щоб він дав відповіді на ті е, закиди, які є не тільки на адресу міського голови, а на адресу е, депутатів Козятинської міської ради.
Євгеній Станіславович, ви щойно прийняли чотири програми загальноміських великих, навіть не заслухавши доповідачів, а ви хочете по цьому питанню викликати Петричка. Хоча до цього всі доповідачі навіть не виходили на трибуну. Чому такі низький інтерес?
Я
По тим питанням було позитивне рішення комісії, які розглядали. А в даному випадку позитивного рішення комісії немає. Тому хотілося б глибше вивчити це питання.
Я можу вийти, задавати мені питання.
Ну, да. Ну як це?
Якщо вас задовольнить.
Ну, у вас немає повноважень.
Повноважень в мене немає, зразу.
Ви просто себе можете представляти.
Ну, я признаюсь чесно, повноважень немає, але я можу виступити окремо.
І відповідати за ті образи, що теж може, так?
Як і кожен депутат.
Це не серйозно.
Які будуть пропозиції?
Моя, про...
Що це некрасиво,
Моя пропозиція, я хотів би виступити з трибуни.
Будь ласка, кожен має право виступити.
Колеги, я прошу вас нагадати той виступ, який я зробив після порядку денного. Ви мою позицію зрозуміли, у мене позиція така. Я голосую тільки по питанню недовіри міському голові і по питанню позбавлення почесного громадянина Козятина. Чому я прийняв таке рішення? Рішення я приймав не особисто, рішення приймала громада. Громада розказала мені, як потрібно голосувати, де і по якому питанню. Я хотів би зачитати витяги з протоколів, які Раїса Петрівна озвучила. Ми їх вивчали на комісії регламентній. Значить, е- дані колективи, наприклад, ліцею, третьої школи. Скажіть, будь ласка, це не підконтрольні міській раді колективи? Я вам скажу відверто, підконтрольний. Навіть та сама е- захист дітей війни. Скажіть, будь ласка, ми не, не виплачуємо ніякої винагороди голові цієї організації. Чи виплачуємо? Ми закладаємо фінансування на цю організацію в міський бюджет? Закладаємо. Тому я можу з певністю сказати, це підконтрольні міській раді і особисто міському голові організації.
Скажіть, будь ласка, ви бачите всі, по яких дорогах ми їздимо? Деякі б'ють машини, залишають бампера, після чого тракторами і танками розгортають вулиці. В якому місті танками розгортають вулиці? В Києві? У Вінниці? У Вінниці проводиться перепідготовка до випаду снігу. Після цього прибирання відбувається. За офіційними даними, які я отримав від Ц Р Л і від залізничної лікарні, в два рази збільшилась е, непрофесійна травматичність на дорогах. Якщо в минулому році було в грудні, наприклад, двадцять шість чоловік, то в цьому році вже п'ятдесят чоловік. В січні так само в два рази більше. За лютий інформації ще немає, тому що лютий ще не закінчився. В два рази збільшилась травматичність на дорогах. Хто повинен відповісти за це? Нам заявлялось неодноразово, що була підготовка до зими. Була підготовка? Заявляли? Заявляли. Чому тільки поламався грейдер, все, підготовка закінчилась. На цьому все. Руками розводимо, ну бачите, як завжди, зима настала в грудні. Раптово. Ми до неї не готувалися. Скажіть, будь ласка, це питання не політичне, зразу попереджу. Це питання господарського характеру. Я піднімаю це питання, тому що звернення було до мене як до депутата, я свою позицію висловлюю. Я підтримую це, тому що звернення до мене було. Я, я це питання підтримую, тому що це питання господарського характеру. На даний час міський голова не виконує ті функції, які на нього покладено законом і нами, і громадою. Прошу моє питання підтримати.